Будемо куштувати, друзі, хочу почати з ошийка. Розмір шматка, як бачите, ну такий плюс-мінус ідеальний. Отакими великими шматками той шашлик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, яка вона апетитна. Баранина, як для баранини, досить м'яка. Ой, блін, я хочу ще раз приїхати і з'їсти цей шашлик. Не забагато? Нормально. Ну що, друзі, почався сезон шашличків, природи та пікніків. Це найкращий час, щоб разом з друзями вирушити на природу та приготувати смачні страви. Але всі ми не раз чули про отруєння на пікніках, тож купуйте свіже м'ясо, добре смажте та не забувайте про гігієну рук. Та якщо раптом щось все-таки піде не так, страхування здоров'я може бути корисним навіть при звичайних харчових отруєннях. Швидко та вигідно оформити страховку можна у моїх друзів Polis.ua. Крім того, щоб дістатися місця пікніку, вам потрібна автоцивілка, тож ви знаєте, де її оформити. А з моїм промокодом ЧУШ ви отримаєте знижку до 25% на різні види страхувань та кешбек 10% при оформленні зеленої карти. Посилання в описі під цим відео. Так, друзі, це випуск про шашлики, його величність хоровац. І знаю, що дехто з вас скаже, напевно, що шашлик треба смажити вдома чи на дачі, самому. Так, але іноді, навіть дуже часто буває так, що на це просто немає часу або можливості, і хочеться десь в Києві взяти, зайти і з'їсти смачний шашлик. Я пам'ятаю, у мене був у випуску про кухні народів світу шашличка у Ашота. І от я знайшов ще декілька таких класних трушних шашличок в самому місті Києві і протестив їх. Беріть щось смачненьке і обов'язково підпишіться перед переглядом цього випуску, тому що за статистикою рівно половина з вас дивиться без підписки. Ну як так можна? Перевірте, чи підписані, перевірте, чи є щось смачненьке, і погнали. Ми приїхали в заклад, який називається «Шашличний хутір», і знаходиться він от біля північного мосту. Якщо ви їдете, наприклад, з центру, то вам одразу за мостом праворуч. Якщо з Троєщини, то теж одразу праворуч, але перед мостом. Це такого от відкритого плану літній заклад. Там є також вихід на пляж. І це такий гендель, але в найкращому розумінні цього слова. Тут, судячи з назви, має бути хороший шашлик. Ходімо.
Так, друзі, ось він, шашлик, вже бачите, половину з'їли, але тут у нас два види – ошийок та телячий. Розмір шматка, як бачите, ну такий плюс-мінус ідеальний. Тобто він і не маленький, і не великий, щоб його там 10 разів різати. Як знаєте, от часто на ВДНХ, в Пирогово роблять отакими великими шматками той шашлик, і потім 3 години там стоїть, крутиться, крутиться, якщо раптом хтось його замовить, хтось замовив, його потім розрізають, він всередині сирий і на сітці вже досмажують. Тут це от щось середнє між шашликом у Ашота на Магелані, на Теремках, і шашликом, яким ви готуєте вдома. Він трошки менш, хоча я думаю, що плюс-мінус вдома от ви готуєте от такого розміру шматками. Він всередині соковитий, готувався він хвилин 20, напевно. Ціну точно не пам'ятаю, в кінці принесу чек, вам от якраз чітко все покажу. По шийку трошки його перетримали, бачите, от є такі прям відверто темні фрагменти. Від цього він не став сухим, він все ж таки соковитий, жується добре, але оця от верхня частина, чорна шкоринка, вона така трошки на зубах хрумтить. До речі, тут я вам, особисто я, раджу, в нас думка розділилася, але я би радив взяти телятину. Тому що, оскільки я тут не був, мені телятина більше подобалась. Ошийок теж хороший. Індичку ми колись брали, от суха, не рекомендував би. А от з телячих, які я десь куштував, цей мені тут сподобався найбільше. З приводу маринаду, він плюс-мінус класичний, якихось яскраво виражених незвичних спецій немає. Але щось якась цікаві якісь спеції тут є, це не просто там цибуля, сіль, перець.
А ще тут прямо на території гуляють отакі от великі павичі, ну, павліни. Всі знають, це птах з таким величезним, дуже гарним хвостом. І вони тут реально бігають, просто тусуються, кричать на всю горлянку. Добре, що зараз мовчить, не заважає знімати.
Також, до речі, взяли овочі гриль і різні соуси. І от з таким от часниковим соусом баклажанчик я вам теж рекомендую. По цінам, друзі, тут шашлик порціонно, тобто, якщо ти кажеш кілограм, то це рахують як 5 порцій. Тобто ви можете прийти на людину, просто замовити порцію. Порція ошийку 200 грам коштує 245 гривень, а телятина на 15 гривень дорожче, порція телячого шашлику 260 гривень. Якщо ви замовите порцію, то це вам принесуть уже так з цибулькою на лаваші. Тобто, в принципі, якщо ви там прийшли і кожен хоче різне м'ясо, можете просто замовити порціонно. Також соуси по 35 гривень.
Це отакий формат, що теж, в принципі, адекватно за порцію соусу зараз. Зелень 75 гривень, але це ціла тарілка отакої от свіжої зелені була. Бачите, ми навіть не доїли. Хліб, що вам це цікаво взагалі? Хліб, не хліб. Головне, скільки коштує шашлик. По ціні плюс-мінус адекватно. За цей шашлик не шкода заплатити ці гроші, тому що він реально смачний. Обслуговування хороше, воно не ідеальне, воно непогане, достойне, смачне. Але там завжди є якісь там невеличкі моменти. Це не сказати, що прям вау, отпад, але тут дуже добре і смачно. Друзі, наш попередній великий збір для взводу FPV-дронів майже закрито. Я вже навіть почав замовляти комплектуючі, але не дивлячись на це, я анонсую новий збір для моїх друзів з 3-ї штурмової бригади. Це автівка, позашляховик, який дуже їм потрібен для виконання бойових завдань. 3-я штурмова бригада – це люди, які, напевно, не потребують якихось зайвих розказів про неї, тому що всі знають, що це найвідважніші воїни, які беруть участь зараз у найзапекліших боях. Їм потрібна автівка, ось QR-код, посилання на банку в описі. Зберемо, купимо, відвеземо. Наступна шашличка, в яку ми приїхали, це заклад «Очеретяний кіт». Друзі, насправді це легендарний заклад, про нього ви могли чути дуже давно, потім він згорів, але зараз він, як фенікс, відродився з попелу. Це знаходиться на березі річки Дніпра, по суті, на гідропарку, тільки от ви переїжджаєте міст метро і одразу праворуч. Напроти от такого чудового краєвиду, друзі, тут і батьківщина мати, Києво-Печерська лавра. Коротше, от ви будете сидіти на цьому чудовому березі Дніпра і їсти шашлик. А що за шашлик? Зараз перевіримо. Так, друзі, очеретяний кіт. Насправді, очерету тут і близько немає, і жодного кота я теж поки що не побачив, але нам головне, що тут є шашлик. І шашлик тут подається порціонно. Порція свинини, ось вона. І насправді вона на вигляд навіть трошки гарніше. Порція свинини коштує 280 гривень, порція телятини аж 340. Ми вже по шматочку з'їли, бо не втримались. Але що хочу сказати, дороговато насправді. Проте, знайте, що окрім цього ви отримаєте, окрім 200 грам м'яса, ви отримаєте соус в комплекті, за який не треба доплачувати, ви отримаєте моркву, капустку, цибульку, цибульку на грилі і отакий от солоний огірочок. Тобто це повний комплект, це ти береш повноцінну страву, в принципі, з овочами, окремо можеш замовити ще
Лавашик, картопельку, щоправда, ми не брали. І от такий от у вас буде повноцінний обід. Давайте куштувати. Хочу сказати одразу про плюси і мінуси цього закладу. Плюси – це неймовірний краєвид. Ми, правда, сіли в тіньку, але можна сісти прямо на березі. І це реально заворожує. Тут можна платити лише за те, що ти сидиш от в такому гарному краєвиді. М'ясо отакими от невеличкими шматочками. Не гумове, гармонійно замариноване, тобто видно, що це було свіже м'ясо. Воно довго готувалося, це мінус цього закладу, тут реально довго готують, чи є люди, чи немає. Тобі поки нанизають, поки цей шашлик там зроблять. Давайте чесно скажу, все начебто добре, але от такого от вау-ефекту немає, да? Тобто ти їси, і від самого м'яса, от щоб я такий, ой, блін, я хочу ще раз приїхати і з'їсти цей шашлик, ні. Але при цьому так, щоб прям докопатися, щоб тут щось пересушене або щось ще інше, теж не можу. Тепер скуштуємо свинину, яка візуально, в принципі, не відрізняється. Ось такий. Бачите, ну, в принципі, класно, що шматочки зручні для того, щоб їх повністю класти до рота. Свинина, вона, по-перше, на 60 гривень чомусь дешевше. Ну, розумію, чому, напевно, бо м'ясо в закупці, але вона набагато смачніша. Оце реально шашлик, який не те, щоб я теж прям згадував, але який, якщо я захочу ще раз посидіти з цим класним видом на природі і поїсти шашлик, я би в своєму житті, в принципі, повторив. Давайте тепер скуштуємо швиденько всі закусочки. Свіжа білокачанка, подріблена просто заправочкою легкою. Морква по-корейськи, хороша хрумка. Цибуля, по-моєму, просто порізана цибуля, навіть не сильно маринована. Ну да, ледь-ледь. Цибуля підсмажена і солоний огірочок. Хороший, щоб трошки окислитися, вообще те, що треба. Також, до речі, тут безкоштовно подають отаку от наливку, Макс. Наливку безкоштовно вишневу подають. Що по висновку? Дивіться, ось я тримаю в руках меню. По-перше, тут топовий борщ. Я його вам спеціально не показував, але давайте так, я його зніму колись у наступний випуск борщу. Не показую просто тому, що хочу його реально залишити на випуск. Але якщо ви тут будете і побачите в меню борщ, замовляйте. От реально без перебільшення. По шашлику свинячий можна брати. Не дешевий, але рахуйте, що тут є і овочі, і все, і це така повноцінна страва. Узвар хороший, прям з таким димком-димком, оцим грушевим. По атмосфері я цьому закладу ставлю 20 з 10. Ні, давайте так, по краєвиду. По атмосфері тут трошки дивно, тому що контингент присутній іноді не самий приємний, але на вихідний день тут просто неможливо сидіти. Тут просто забито все, тут на весь цей пляж виставляються столики, і приблизно ви будете 1,5 години чекати на замовлення і приблизно 40 хвилин потім ще на рахунок. До речі, треба попросити рахунок, бо ми зараз не поїдемо теж звідси. Обслуговування тут приємне, класні люди, милі офіціантки, але воно дуже довго. Взагалом це заклад, насправді, він такий трушний, от те, що називається. Ви любите це слово? Я впевнений, що я зроблю в своєму закладі шаурму трушну. Ніхто не крадіть, це виріжте.
Ну що, друзі, впізнаєте місцевість? Так, якщо шашлик, то дуже часто у вас є асоціація з гідропарком. І ми приїхали сюди, тому що тут на гідропарку є такий кафе-бар «Сова». І тут готують класний шашлик. Це перевірено. Ходім, покажу. Мене там взагалі видно. Ви взагалі на мене дивитесь чи на шашлик, я не розумію. Дивіться, добре. Не буду вас мучити. Друзі, це кафе-бар «Сова». Це знаходиться прямо на гідропарку. І ви знаєте, вже коли ми сюди прийшли, напевно, вдруге, такий невеличкий спойлер, ми заходимо сюди на шашлик часто, тому що він, ну, давайте так, 8 з 10 випадків він от прям хороший. Але коли ми прийшли, напевно, десь вдруге лише, я зрозумів, що це реально те місце, де я їв шаурму на гідропарку за 50 гривень в якомусь випуску шаурми Києва. До речі, посилання на цей випуск лишу вам в описі. Але сьогодні ми тут не за шаурмою, сьогодні ми за шашличком. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви знаєте, у кожного, напевно, як тільки тепліє, з'являється мрія десь на гідропарку з'їсти шашличка. І от саме він на смак, на соковитість і на все-все-все такий, як ви собі уявляєте. Маринад, немає ніяких зайвих спецій. Мені здається, що це лише сіль, перець і цибулька. І, до речі, зверху завжди дуже смачна цибулька. Наскільки пам'ятаю, точна ціна з'явиться тут, але, по-моєму, я не помиляюсь, і 200 грамів шашлику тут коштує 200 гривень. Це, по суті, порція 200 грамів. З приводу розміру шматочка, просмажки, ну, вона практично ідеальна. Воно соковите, воно не сухе, це м'ясо, при цьому є рівномірна скоринка, при цьому, ну, отак от майже кожен шматочок, який я беру, бачите, він просто такий золотистий, гарний, але пригорілих моментів зовсім немає. Дехто з сидячих тут за столом сказали, що це найсмачніший шашлик, який вони їли в житті. Я би такими словами не розкидався, але це точно дуже достойний шашлик. Ну реально, з цього випуску, я думаю, що він десь в топі, 100%. І мушу сказати, що зараз він нам трошки приївся. Були випадки, коли ми заїжджали. Один раз, да, по-моєму, ми заїхали, і було так, ну не дуже. Хтось готував. Від кухара теж в першу чергу залежить. Але перший раз, коли ми сюди приїхали випадково з'їсти цей шашлик, я пам'ятаю, що я тоді зробив сторіс, що я цю точку нікому не розкрию, але беріть! Окрім того, що це один з найсмачніших і найбюджетніших варіантів поїсти шашлику, в цьому закладі є, ну давайте так, для тих, хто любить трошки дьорнути під шашлик мінус, тому що алкоголь тут не продається, але поруч є магазин і
Ну, давайте так, я на цьому все сказав. Сподіваюсь, ви там слиною не подавилися. Лайк ставимо і дивимось далі. Літо наближається, з кожним днем стає все спекотніше, але у мене від того є порятунок. Це супертехнологічний одяг Craft. Зараз приїхала нова літня колекція. Ось вони, дивіться, які легкі футболочки. Друзі, я минуле літо все відбігав от в таких футболочках, тільки в старому дизайні, але зараз новий. Я не знаю, я не можу нарадуватись, коли це вдягаю, тому що ти взагалі нібито не пітнієш. Просто подивіться на цю сітку, вона невагома. Також в Craft з'явилися нові моделі кросівок для трейлового бігу, і просто подивіться на них. У мене раніше ніколи не було взуття Craft, це буде мій перший досвід, тому що я в них просто закохався. Годі базікати, збираємо лук.
Привіт, мене звати Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
<laughs> Реально? Блін, так несподівано. Кросівки це, по-моєму, Craft, десь 7 тисяч гривень. Штани теж Craft, але ціну не пам'ятаю. А, так тут є цінник. О, 3 тисячі гривень. А футболка. Це якийсь крутий шведський бренд. По-моєму, Craft. 2 тисячі гривень. Але не переживайте, з моїм промокодом ЧУШ дуже приємна знижка, так що це все вам вийде дешевше. А ця футболка розроблена компанією Craft спеціально для того, щоб в ній влітку їсти шаурму. Ну, тому що білий соус на білій футболці не видно, якщо от ним обляпатись.
Якщо ви хоч раз в житті вдягали Craft, то вам вже більше про нього розповідати не треба. А якщо ні, то варто хоча б раз спробувати. Ну що, друзі, приїхали на мусульманський ринок. Давно у нас його не було. Це така мекка українського стрітфуду. Не прозвучало не дуже, да? Давайте скажемо так, мекка східного стрітфуду в Україні. Тут є шашлик. Так, ми всі думаємо, мусульманський ринок — це у нас що? Шаурма, тому що Кацурін показав, фалафель, тому що він тут має бути смачний, бо всі сюди за ним хіпстери ходять, і самса. Але тут також є і шашлик.
Ось він, друзі, шашлик на мусульманському ринку. Бачите, його тут зовсім небагато. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість отаких от невеличких шматочків. Ну, в принципі, на шампурі воно так і виглядало. Дуже тоненьке, але 100 гривень коштує порція. Це така, по суті, альтернатива шаурмі. М'ясо тут приблизно як в класичній шаурмі зараз кладуть. Подається це все на отакій от піті, ще два шматочка піти, хумус, кетчуп, зелень та окремо йдуть овочі. Маринована редька, маринований огірок та томат черрі. Я взяв баранину, у оператора телятина була, вже останній шматочок доїдений.
Баранина без запаху. Телятина насправді була ще м'якіша, але і баранина, як для баранини, досить м'яка. Хумус до шашлику я такого не бачив ще ніколи насправді. Редька ця не маринована, вона прям солена. Друзі, що хочу сказати. Це дуже такі невеличкі шматочки, ти прям не помічаєш, як ти їх з'їдаєш. По факту, якщо не врахувати овочі, то тут немає чого їсти. Але, в принципі, можна взяти подвійну порцію і за 200 гривень я би брав просто подвійну порцію телятини і з задоволенням це все з'їдав. По смаку це смачно, по атмосфері, ну це мусульманський ринок. Хто тут не був, має хоч раз побувати, я не знаю, мені подобається. Давайте все-таки скажу ваше це улюблене слово. Дуже трушне і аутентичне місце. Що мені найбільше тут сподобалось, що тут не один шашлик. Тут реально на кожній точці, де написано шаурма, є також і шашлик. Можете прийти, походити, подивитися, там вони в холодильничках лежать, обрати, який шампур вам подобається найбільше. На телятину залітайте 100%. Баранина вона не для всіх, але баранина тут хороша. У мене до неї питань мінімум. Просто реально телятина набагато ще смачніша. Ой, а ще, друзі, тут постійно чимось пригощають. Минулого разу, коли я знімав плов, мене пригостили чимось солодким, щось типу пахлави, дуже смачним. На цей раз хумус з фалафелем. Я вам скажу по секрету, ні, ви не пишіть, що мене впізнали і тому пригостили. Можливо, тому що побачили камеру. Лайфхак від мене. Просто беріть камеру, навіть якщо у вас немає YouTube каналу, знімайте, як ви їсте, не обов'язково це потім кудись виставляти, і отримайте в подарунок отакий от фалафель. Будемо куштувати. На вигляд він хороший. Нічого не розумію в фалафелях. Від слова зовсім. Але оця от скоринка мені подобається. Вона дуже хрумка, вона нагадує таку скоринку з деруна, ну, звісно, зі своїм унікальним смаком. По спеціям все добре, хороший, шикарний, хрумкий фалафель. Мені смачно. Я думаю, що от хто розбирається в фалафелі і куштував його на мусульманському ринку, ви напишіть, а ми почитаємо в коментарях, хороший це фалафель чи ні, але мені смачно.
А зараз хочу затестити варіант поїсти шашлик на Подолі. Друзі, це Поштова площа, дорога, як йти від Поштової площі до паркового мосту на Труханів. І тут я постійно проходив і бачив, що щось димить. Називається заклад Доктор Вайн. Я завжди думав зайти і спробувати, який тут шашлик, і ось знайшов нарешті привід. Це заклад такого літнього відкритого типу, як я бачу. Тут декілька терас, декілька ярусів, звичайні такі от стільчики з-під пива якогось. Ну, коротше, такий трушний, як ви любите, <laughs> заклад.
Що, друзі, принесли шашлик. 100 грамів шашлику тут коштує від 130 до 180 гривень. Ось, наприклад, 130 чи 140 коштує свиний ошийок, і 180 гривень за 100 грамів коштує телятина, що не дешево. 200 грамів це виходить 360 гривень. Також ще замовили скуштувати ребра. Це от таке м'ясо на ребрі, він має бути більш жирний, і ребро, по-моєму, коштує 130 гривень за 100 грамів. Маємо також картоплю на гриві, по-моєму, 80 чи 85 гривень порція, овочеву нарізку, зелень, сир сулугуні, звісно ж, вірменський лаваш, куди без нього, і два соуси – часниковий та томатний. Будемо куштувати, друзі, хочу почати з ошийка. Що хочу сказати, на вигляд, чудовий шматочок, невеликий, не маленький. Трошки забагато спецій, не спецій, а саме солі. Трошки-трошки він більш солений, ніж мені б хотілося, але по м'якості, по соковитості, по смаку класний. Він мені нагадав домашній шашлик навіть трошки. Обов'язково, друзі, до шашлику треба зробити бортуч. Це такий вірменський бутерброд. Він може бути з чим завгодно. Я вже вам розказував багато про нього, особливо у випуску зі Львова. Подивіться, якщо не бачили. А до шашлику я люблю робити просто сир та зелень. Кінзу не забагато. Нормально. Я пожартував. Це просто так випало. Трошки кропу, зелену цибульку, петрушку я не люблю. І якщо хтось не знав, оце вважається реально найдієтичнішим бутербродом у світі. Скуштуємо телятину, поки що вона у мене прям багато довіри не викликає. Шматочки ледь не втричі, ну вдвічі точно менші, ніж у ошийка. Як на мене, вона вийшла сухіша, ніж ошийок. По смаку, не знаю, мені свинина тут смакувала краще. Від шматочка залежить. Другий шматочок був набагато краще, реально, прям реально хороший. Оператор мені доказує, що телятина тут набагато смачніша, ніж на мусульманському ринку. Я буду сперечатись, тому що, як на мене, за 100 гривень на мусульманському ринку і тут за 180 різниця майже вдвічі більше, а на смак вона точно не вдвічі краще. Можливо, трошки краще, але там ти можеш з'їсти 200 грамів, а тут 100. Think about. Нам залишилось скуштувати картоплю. Подивіться, яка вона апетитна, присипана трошки кропом. М'яка. Більше за все вона схожа на печену картоплю. Хоча написано, що це картопля з шампура, і так воно і є. Я бачу характерну дірочку від шампура. Клас. Як гарнірчик, те, що треба. І останнє ми куштуємо реберце. Це така найжирніша частина м'яса біля ребра. Це для гурманів, це жирок.
По часничковому соусу хочу сказати однозначно, що це не просто майонез, до якого додали часнику. Це класний, прикольний соус. Я зустрічав у смачній шаурмі от саме такий соус. Він трошки навіть з відтінками, ніби сирний соус змішали з часниковим. Томатний. До речі, розміри соусів не маленькі. За це респект, можна один брати на 3-4 людей, я думаю, його вистачить. Куштуємо томатний. Ну, пахне він томатним соком. Він такий, знаєте, нагадує томатну пасту, але не цю дешеву в трикутничках, ніяких питань до неї, звісно, немає просто, а таку більш, знаєте, якусь барілу, знаєте, от щось типу таке. Друзі, ви мене сварите іноді, що я не називаю ціни. По-перше, завжди дивіться в лівий нижній куточок, вони там вилізають. По-друге, назву обід повноцінний, все, що ми хотіли, тільки і не хотіли, ми замовили. На трьох людей обійшовся нам у 2025 гривень, плюс обслуговування, плюс 5% порахували. Блін, не плюс 10, молодці, приємно. <laughs> Ой, вибачте. <laughs> Ні, ну, приємно для гаманця. Що хочу сказати, які враження. Не сказати, що цей заклад запав якось у серце, окрім того, що була суховата телятина, все інше було смачно, стандартно, дуже непогано. Якщо прям дуже захотіли шашлику і ви десь тут в районі Подолу, можна. Ну і звісно, ви напишете в коментарях, що найкращий шашлик – це той, який ви приготували вдома. Тому я от на Пасху приїхав додому, приготували шашлик, і його коментувати, ну, я думаю, не треба. Нік, ну скажи людям, що їм треба зробити?
А. Підписуйтесь на канал ЧУШ та ставте лайки.
До наступних зустрічей.
До наступної зустрічі. До побачення.